Повідомленнями. Давайте почнемо з того, що президент України Володимир Зеленський підписав закон про вдосконалення роботи МСЕК. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Оновлення включають можливість онлайн участі людей у засіданнях МСЕК. Очікується, що завдяки цьому вдасться зменшити витрати часу та коштів для пацієнтів. Крім того, для встановлення інвалідності більше не буде обов'язковою особиста присутність людини. Для комісії достатньо буде проаналізувати медичні документи. Також інформацію про медичні висновки вноситимуть до електронної системи охорони здоров'я і існуватиме можливість для пацієнтів запрошувати своїх лікарів. Ще в Україні з'явиться військовий омбудсмен, який дбатиме про права бійців. Про це на брифінгу Міністерства оборони цифровізація, підсумки року, заявив очільник відомства Рустем Умєров. За його словами, було опрацьовано кілька тисяч скарг на порушення прав у Збройних силах України. Наразі вже готуємо кількох кандидатів на цю посаду, сказав Рустем Умєров. Нагадаємо, вперше плани щодо військового омбудсмена міністр анонсував у вересні на щорічній зустрічі Ялтинської європейської е, стратегії. Ну, подивимося, наскільки це буде ефективно, тому що, розуміємо, з цим проблем, на жаль, чимало.